Колишня головного героя «Холостяк чотирнадцять» Світлана Готочкіна вперше прокоментувала слова Тараса Цимбалюка, який також вперше зізнався про причини розставання, про які він розповів в останньому епізоді шоу.
Іноді ми не бачилися місяць. Світлана, наприклад, не розуміла, що таке тиждень там без вихідних на знімальному майданчику, коли ти просто постійно розмовляєш, існуєш в кадрі, віддаєш там масу енергії, і там ти приїжджаєш додому. Так, ну давай тепер развлекай мене, знаєш, типа того.
Ніколи не обговорювала особисте життя публічно і зараз не буду. Можу сказати лише одне: не вірте всьому, що пишуть в інтернеті та показують по телевізору, відповіла в своїх інстасторіс дівчина.
Розбір якихось побутових проблем мав бути вирішений за столом, а все це вирішилось в якихось смс-ках, в якихось дзвінках.
Не все, що показують на екранах, стосується реальності. Реальність завжди глибша, ніж заголовки. І припиніть мені скидати крінжові відео та статті. Мені не цікаво дивитися, зауважила Світлана.
І апогеєм цього всього стало те, що ми перед Новим роком дуже розсварились. Ну і, власне, все.
Також дівчина все-таки відповіла на питання щодо особистого життя та планів на життя. Хлопця немає. Якщо бути з вами щирою, то я давно готова до сім'ї та дітей, але поки що я не зустріла тієї людини, якій змогла б довірити своє життя, пише Готочкіна. І що стосується дітей, буквально ще декілька років тому я хотіла трьох діток, але зараз це бажання пішло, але це не точно. Я знаю, що всьому свій час. І все, що судилося мені, все трапиться обов'язково, резюмувала дівчина. Друзі, а давайте обговоримо в коментарях, чи дійсно Тарас та Світлана розірвали стосунки через відстань, бо ходять абсурдні плітки в мережі, що пара розійшлася на час зйомок Цимбалюка в шоу «Холостяк».